Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама», у студії Людмила Показ із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» ви побачите.
Світлофор ціною дитячого життя. Розпочався судовий розгляд справи щодо ДТП у Хмельницькому, в якій загинув школяр. Торф'яна підступність, поривчастий вітер і підземне тління торфу ускладнює процес гасіння торф'яників у мікрорайонах обласного центру. Двоколісний товариш про подільських велосипедисток, котрі накрутили на медалі.
Пам'ять нашого земляка Анатолія Короля нині вшанували в Італії скорботною ходою. Нагадаю, 38-річний уродженець Колодіївки Кам'янець-Подільського району загинув 29 серпня у передмісті Неаполя, рятуючи місцевий супермаркет від грабіжників. Виходячи з магазину, Анатолій помітив злочинців та повернувся, щоб захистити продавчиню, якій бандити приставили ніж до горла. У сутичці наш земляк отримав декілька ножових поранень і три вогнепальні. Помер на місці. Для довідки, Анатолій Король переїхав до Італії 3 роки тому разом з дружиною та старшою донькою. Там народилася ще одна дочка. За кордоном сім'я мала посвідку на проживання, а також Анатолій працював будівельником. Дружина займалася господарством. Після загибелі Анатолія влада Італії пообіцяла вдові із дітьми житло і громадянство. Злочинці, котрі позбавили життя українця, заарештовані. Вони зізналися у скоєному. Виявилося, що це син і племінник голови місцевого мафіозного клану. Світлофор ціною дитячого життя. 27 квітня цього року на проспекті Миру обласного центру водій фури на пішохідному переході збив 9-річного хлопчика. В результаті отриманих поранень дитина померла на місці. За 5 місяців, що тривало досудове розслідування, зробили судово-медичну, трасологічну та автомеханічну експертизи. За їхніми результатами слідство дійшло висновку: смерть школяра наступила через те, що водій фури невчасно загальмував.
10-та година дня, зала судових засідань. Розпочався розгляд справи щодо скоєного ДТП, в результаті якого загинув 9-річний хлопчик. Одразу після удару він ще був живий і навіть намагався підвестися. Проте вантажівка продовжувала рухатись і вже за мить переїхала пішохода. Експертиза встановила, що на час скоєння ДТП водій вантажівки Микола Федоров був тверезим. Чоловік визнає свою провину частково. Каже, винуватцем був і сам загиблий хлопчик.
Визнаєте ви себе винним чи ви не визнаєте себе винним? Скажіть коротко.
Не повністю.
Частково визнаєте чи не повністю що?
Частково пішоход, частково я. Там
Визнаєте ви вину? Не визнаєте, частково визнаєте.
не визнаю.
Не визнаєте.
Наразі встановлюється стадія вини водія. Також в ході розгляду справи батьки хлопчика подали цивільні позови, бо інакше, підозрюють, власники авто взагалі уникнуть відповідальності.
В даних цивільних позовах ми вбачаємо, що сама дилема того, що більш ефективно і своєчасно захистити права потерпілих – це відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Тому було заявлено клопотання про те, щоб в солідарному порядку стягнути з водія та власника транспортного засобу.
Тим часом пішохідний перехід, де сталася дорожньо-транспортна пригода, залишається небезпечною зоною, адже рух транспорту тут надто жвавий, а водії нехтують правилами дорожнього руху. Мешканці будинків поруч неодноразово звертались до міської влади, аби встановити на пішохідному переході світлофор. І його таки поставили, щоправда, лише після трагедії. І то завдяки ініціативі мешканців сусідніх будинків.
Ми з двором зібралися, зібрали підписи, щоб встановили цей світлофор, подали заяву. Так би тут його і не було. Але якою ціною просто він поставлений. Це дуже небезпечне місце. Тут діти ходять в школу, в садочок. Взагалі жилий масив тут дуже близько. Були нещасні випадки тут і фатальні. Я як особисто мама, то тут навіть з коляскою тако станеш, одні зупиняться, ці їдуть, навіть не дивляться.
Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
Судове засідання щодо скоєного ДТП перенесено. Наступний розгляд справи відбудеться 30 вересня. Ми стежитимо за розвитком подій, бо заплачено надто високу ціну, аби на ділянці траси із активним авторухом встановили світлофор. До кінця року в Хмельницькому мають запрацювати 8 нових світлофорів. Нині їх у місті 92. Новий світлофор уже встановили у мікрорайоні Лезневе на перехресті вулиць Вінницької і Кошарського. Інші з'являться на проспекті Миру та у мікрорайоні Дубове. Планується капітальний ремонт світлофора на перехресті проспекту Миру і вулиці Перемоги. Нині комунальники замінюють старі лампові світлофори на сучасні світлодіодні, які використовують у 7 разів менше електроенергії. Загалом на заміну світлофорів і контролерів витратили понад 450 тисяч гривень із міської казни, інформує Хмельницький міськвиконком. І ще раз про підступність торф'яних пожеж. Незважаючи навіть на дощ, у Хмельницькому районі знову горять торф'яники. Нагадаю, тиждень тому торф зайнявся на лівому березі Південного Бугу між мікрорайоном Лезневе та Давидківським перехрестям. Пожежу площею 12 гектарів вогнеборцям вдалося ліквідувати завдяки п'ятиденній безперервній роботі. Тепер торфовища горять біля села Давидківці. Загальна площа займання сягнула 19 гектарів. Процес гасіння ускладнює сильний поривчастий вітер та значне розповсюдження місць загоряння. Наразі на пожежі працюють понад 80 надзвичайників.
Такі пожежі є досить складними в процесі гасіння, тому що глибина залягання торфу може складати від 1 до 10 метрів. Спостерігаючи цією пожежу, можна зробити висновок, що сьогодні торф горить на глибині до 2 метрів, що також ускладнює процес гасіння. Його треба обкопати та заляти дуже великою кількістю води. Крім того, для безперервної роботи рятувальників організовано польовий пункт харчування та життєзабезпечення. Наразі рятувальники роблять все можливе для того, щоб якомога скоріше локалізувати та ліквідувати цю пожежу, аби сильний їдкий густий дим не заважав місцевим мешканцям.
Ну а ми продовжуємо подільську панораму і далі ви побачите таке.
Операція «Люстрація». Представники обласної ради Майдану занепокоєні гальмуванням процесу очищення влади. Журналістська солідарність – міф чи реальність або про особливості корпоративної етики. Двоколісний товариш про подільських велосипедисток, котрі накрутили на медалі.
Із полону сепаратистів додому повернувся деражнянський кіборг Володимир Бондар. Аби зустріти героя на центральній вулиці райцентру зібралися його рідні, бойові побратими та просто небайдужі люди. Бійця зустріли оплесками та теплими обіймами. У 2014 році Володимир Бондар вирушив на передову слідом за своїм братом Андрієм. Із перших днів боронив Донецький аеропорт. До речі, сумнозвісне Донецьке летовище забрало життя двох кіборгів із Деражнянського району. Люстрація на Хмельниччині провалена. Про це заявляють члени Хмельницького люстраційного комітету. Втім, без надії уже, але сподіваються, що зуміють вивести на чисту воду тих чиновників, у кого ніс у пушку. Тож нині займаються тим, що збирають матеріали та розслідують правопорушення посадовців, випадки хабарництва, махінацій, зловживання службовим становищем. Далі Анна Оникієнко.
Кому й за що виділяють землю на Хмельниччині – ці питання найчастіше в інформаційних запитах громадських активістів. Кажуть, дізнатися про це тепер неважко. Та тільки не в Чемеровецькому районі. Там такі дані чомусь приховують. І члени обласного люстраційного комітету навіть мають свою версію такої таємничості.
Всі райони практично надали інформацію, а чомусь район, де працював і жив наш губернатор, чомусь всю цю інформацію тормозить. Ну, ми розуміємо так, що там все, щось нечисто. Син отримав, дружина отримала, син отримав щось в районі 25.
100 гектарів загалом там вийшло.
Скільки?
Ну,
На двоїх 100 там, ну а то таке.
Так. І от виходить конфуз, що всі розуміють, що син не мав права отримати так, як він не має ніяких ні на то, він не є фермер, він не є, значить, цей підприємець чи інший саме. Тобто він не мав права отримувати. Я думаю, що ми дожмемо це питання, дожмемо до кінця і будемо мати відомості всі і з усіх районів.
А ще люстраційний комітет краю пропонує очистити й ряди політичних партій. Особливо прискіпливо стежить за тими, хто намагається на політичній хвилі знову пробратися у владу.
Ми бачимо, що в нас в місті з 2006 року керувала одна партія практично. Мер міста, всі депутати практично приймали рішення. Наш город, напевно, розікрали. Розікрали ту саму землю, розікрали комунальні приміщення і є в цьому винуваті. Як ті всі фамілії ми вчора переписали і запропонували проголосувати Раді Майдану за те, щоб на цих виборах, які будуть зараз ось вже не за горами, ці люди знову не потрапили до місцевої, значить, до міської ради.
Члени Ради Майдану не задоволені роботою Всеукраїнського люстраційного комітету. Мовляв, вони не дослухаються до думки низів. Як приклад, останній візит на Хмельниччину представників цієї громадської організації.
По нашому проханню сюди була направлена комісія, люстраційна комісія з Кабінету міністрів. Я, ви знаєте, скажу чесно, не знаю, як зустрічали і хто там зустрічав пані Калініченко Тетяну, але ну, думайте самі, що людина, яка приїхала на своєму дорогому «Лексусі» сюди, буквально за півгодини зробила висновок, що на Хмельниччині всі чиновники повністю люстровані. Ну, таке буває тільки в казках, розумієте? Ми передали 36 чоловік, яких негайно потрібно вигнати із займаних посад. Ми передали її ці всі списки, реакції абсолютно ніякої. Ну, я думаю, що процес все-таки пішов.
Правоохоронці затримали подолянина, котрий розмахував пістолетом у самісінькому центрі столиці біля станції метро «Контрактова площа». Повідомлення про погану поведінку юнака надійшло до чергової частини райуправління міліції від перехожих. Молодика затримали зі зброєю в руках. Ним виявився 24-річний уродженець Хмельницької області. При собі він мав предмет, схожий на пістолет Макарова, та два споряджених магазини. Хлопець перебуває під вартою, відкрито кримінальне провадження. За такі дії можуть навіть засудити до 5 років позбавлення волі, пояснюють міліціонери. Ресторан «Сілістра», що у Хмельницькому, замінований. Таке повідомлення міліціонери отримали пізно увечері в понеділок. Відразу змушені були евакуювати 32 відвідувачів ресторану і весь персонал. Спецслужби оглянули приміщення, проте вибухонебезпечних предметів не виявили. Але обіцяють, що особу, котра телефоном повідомила про замінування, обов'язково встановлять. Проскурів замість Хмельницького. Повернути історичну назву обласному центру просять у президента хмельничани, принаймні під текстом електронної петиції, розміщеного на сайті глави держави, підписалися майже 100 осіб. Аби петиція набрала ваги для розгляду, під документом має підписатися 25 тисяч громадян за 3 місяці. У адміністрації президента запевняють, розгляд відбуватиметься впродовж 10 днів.
8 вересня відзначають Міжнародний день солідарності журналістів. Саме цю дату обрали в пам'ять про Юліуса Фучика, чехословацького журналіста, котрий був противником нацистської ідеології. Фучик став відомий всьому світу через свою книгу «Репортаж із петлею на шиї», яку встиг написати перед стратою у застінках празької в'язниці. Згодом твір переклали на 70 мов, а день смерті Юліуса Фучика визначили днем, коли журналісти всіх країн могли показати свою згуртованість та взаємопідтримку. Ми вирішили поцікавитися, чи існує журналістська солідарність насправді. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
Я вірю, що між журналістами є солідарність. У нас дуже дружній колектив, ми завжди один одного виручаємо, допомагаємо один одному і ніколи не відмовимо.
Безперечно, є журналістська солідарність. На щастя, нам не так часто і доводиться відчувати, тому що вона проявляється в тих моментах, коли є скрута. Наприклад, це було під час Революції Гідності. Наприклад, це відчувається, коли хтось з журналістів потрапляє в якусь таку серйозну ситуацію в зв'язку зі своєю професійною діяльністю, тоді на допомогу приходять і юристи, на допомогу приходить Спілка журналістів України, на допомогу приходять колеги.
Оскільки я досить юний журналіст, я ще не встигла зневіритись і вірю, що вона є, журналістська солідарність. Принаймні на нашому місцевому рівні, чому б їй тут не бути. Коли в мене не виходять фотки, я можу з легкістю звернутися до колег, і вони скажуть: да, окей, зараз ми тобі скинемо. Тільки ти не використовуй ті, що в нас були, використовуй інші.
Я вірю, що журналісти солідарні між собою, але є такі моменти, як, в принципі, в інших професіях. Тобто до якоїсь міри ми конкуренти все-таки. Конкуренти в інформаційному просторі, але є моменти, є межа, через яку, ну, де закінчується наша конкуренція і починається солідарність. Це завжди так є. З іншого боку, журналістська солідарність, як і журналістська незалежність, це дуже, ну, такі відносні поняття, тому що я би сказала, що вони незалежні і солідарні рівно настільки, наскільки це дозволяє їм їхня робота.
Журналісти Хмельницької області завжди будуть солідарні, можуть бути солідарні з журналістами Чернівецької області, Вінницької області. Але журналісти між собою, нашої Хмельницької області між собою, та солідарність не проявляється. На жаль, втратила свою, я вважаю, таку функцію об'єднуючу журналістів, спілка журналістів, обласна організація. Вона сьогодні залишилася, ну, своїм життям. Кожен журналістський колектив, кожен журналістський осередок живе сам по собі. І це сумно.
Принаймні, мені хочеться вірити, що журналістська солідарність є. Ну, і вона дуже потрібна, особливо в деяких моментах.
Мені здається, що вона, ну, можливо, там не 100%, але існує. Цьому приклад є ось коли були такі події перед Майданом, Майдан, коли побили Тетяну Чорновол, і тоді ми всі, наприклад, хмельницькі журналісти виходили, теж висловлювали свою думку, підтримували. Ну, як на мене, такі моменти принаймні об'єднують.
Разом і педалі крутити веселіше. У цьому запевняють подільські велосипедистки. Теорію підтверджують на ділі. Взяли медалі чемпіонату України із парної та командної гонок на шосе. Дівчата днями повернулися з Білої Церкви, де й відбулися змагання, і вже збираються до Львова на вітчизняний чемпіонат із гонок на треку. У перервах між поїздками з медалістками спілкувалася моя колега Ярослава Іщенко.
Найчастіше 15-річну Дарину бачать у велоформі. І не випадково дівчина нерозлучна зі своїм двоколісним. Верхи на ньому колесить містом. До слова, 25 кілометрів може здолати за 36 хвилин. Такий результат і приніс Дарині перемогу на чемпіонаті України з парної гонки.
Тяжко далась нам ця перемога. Був дуже сильний вітер, була тяжка дистанція. Ну, ми їхали як могли.
Дарина виступала в парі з хмельничанкою Веронікою Шуть. У такому складі дует ганяв удруге. Та коротке знайомство – не завада перемозі.
Вже з нею вже скаталися, подружилися і вийшло все чудово.
Допомогла і тренерська підтримка. Наставниця Дарини, в свою чергу, додає, все залежить від спортсменки.
Результат, наверное, самый лучший, это потому что у них есть сила воли, наверное, такая, есть цель в жизни, потому что если не будет цели, не будет и результата.
У командній гонці спортивний шлях Дарини та Вероніки розійшовся. Квартет, до складу якого увійшла перша, взяв срібло. А Веронікина команда на фініші була найспритнішою. Є в арсеналі хмельничан і бронза. Її здобула Еля Гусельнікова у команді з велосипедистками з Миколаєва та Львова. Дівчина запевнила, разом медалі здобувати краще, ніж самому.
Ну, в індивідуально ти їдеш сама, тобі тяжко, ти полягаєшся тільки на себе. А якщо от в команді, якщо є люди, які тебе підтримують, то, звичайно, легше, десь там від вітра сховаєшся. А так, ну, мені здається, що в команді легше їхати.
Дівчата із золотого дуету виступатимуть і на чемпіонаті України з гонок на треку. Ярослава Іщенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
На цьому «Подільська панорама» завершується. Далі про погоду. На все добре.
9 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Опадів не очікується. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 6-11, вдень 15-20 градусів тепла. У Хмельницькому повітря прогріється вночі до 7-9, вдень до 16-18 градусів. У наступні 3 доби опадів не передбачається. Температура повітря суттєво не зміниться.